Всім привіт! Ви на каналі ВалеРост. І сьогодні ми знімаємо розпаковку різнокольорових слаймів. А давай подивимось, що в нас всередині. Лєра, допоможи мені відкрити.
Добре.
Так, тут.
Так, так, так.
Так? М, Сили не треба, тут є скотч. Так, так. Як тебе? Давай мені. Чекай, чекай. Я зможу.
О,
Давай. Так! Ми зробили це.
давай мені.
І підтаскуй. Вау! Дивіться. Це синій.
Ці рожевий.
А це помаранчевий. Помаранчевий. І останній зелений. Якийсь е, капустовий чи що. Тут є
Це, це як вода.
єдиноріг.
Ой, ой.
Ще ось такі кружки. О, зірки!
Це мені. Це не сітки, це, це єдинорожки.
Зірки. Е, а, так, це єдинороги.
Єдинорожки.
А це якісь, якісь шарики.
Кульки. Кульки.
Кульки, так. Так. Треба положити все на місце.
Так.
Так, так. І останній. Давай почнемо з синього. Так, як тебе відкрити?
То буде твоє, то буде твоє, а то буде моє. То буде моє, а то буде твоє.
Як тебе відкрити? О, я тут бачу, бачу, бачу.
А я беру.
Так, я не можу. Відкриваю цей синій. О, а, а, який він слизький.
А я? Що це?
І ліпкий, і слизький якийсь. І ще он дуже тянучий.
М. О. О.
Ого. Ого, що це? Це пластилін якийсь.
Ні.
Ого.
Ну я пластилін.
І він ще і мокрий якийсь.
О.
І ще звуки з нього дуже прикольні.
О.
Дуже прикольні. Мені подобаються ці звуки.
Ей.
Так. Дуже тянучий.
Підковий. А я тут.
А що? Що? Цей на ощуп якийсь. Він мо... сухий. Це як воздушний пластилін. Чогось.
Так, ось я що?
О, Лєр, давай ми кожен відкриємо і подивимось, як кожний він тягнеться. Кожний мусить бути по-іншому.
Угу. О!
О, що за...
Ха. Ха!
Що це з моїм? О, <laughs> він, вони кожний.
Ха!
О, о, він вже не рідкий.
А.
Ні, не дуже.
О, ха-ха!
Чекайте, чекайте.
Так.
З тобою. А давай спробую так побити його. Ну, не дуже.
Дай мені.
А ще мій.
Я, я трохи во.
О!
Я трохи тут. І я хочу тут.
О!
Є трошки тут. О.
Чекайте, я знаю, я знаю один прикол. Тик і роблю шарик. Всередині був
Що? Хм.
воздух. <laughs> Нема воздуху. Можна взяти ось ці посипки.
А може... Мо, е, я ще може трохи tego.
Трохи посипок. А!
Этого можна?
Угу.
Все. Вот.
Що, ти хочеш змішати?
Так. Ей, що з ним?
Лєра, дивись, що я вже роблю.
О, я теж хочу.
Так, беру ще посипки. Тик. Тик. Ще більше. Ще посипки.
О.
Я ніколи не робив таке. Як прикольно.
О.
Вау.
А.
Тик.
<laughs> Прикольно.
О.
А сюди можна кинути ще посипки.
А.
Ну тут небагато.
А.
Можна стільки.
Я трохи, трохи.
Бо в цим, ну, думаю, забагато. Забагато зеленим.
А.
Я трохи перепу- перепущив.
Як то, що єдинорогов тут.
Ой, <laughs> все розсипала. Можна твій, твоєму погратися?
А я твій. О!
О, який він тягучий!
Вау!
<laughs> Він як вода якась.
Я, я теж хочу такі.
Беремо єдиноріга і кидаємо. Бум. А, єдиноріг нічого не хоче. Не хоче, щоб його кидали туди.
Я хочу, щоб ти був мій, щоб ти був мій.
Ого, який прикольний він.
Ой, які. А можна, то буде твій, а то буде мій.
Він як слизняк якийсь. Ну, можна.
Єй.
О, о, куди?
Такі такі. Ладно. Так. Единороги і
Танцюємо.
так.
Куди біжиш?
Тикай.
Звук водички. Так, треба поприбирати це.
Єдинорог буде тут.
А давай послухаємо, як він буде плюскатися. Три, два, один. Який прикольний!
Ні, то буде, то буде ту, а то буде
Чекай! Що це тут? Що це тут? Я...
єдинорог.
Єдиноріг?
Угу.
Ага, так. Жовтий єдиноріг. М?
У.
Як прикольно. Ну, це не слайм, це пластилін. Тільки воздушний. Дай мені синій.
А я беру.
О, О, давай послухаємо, як він буде плюсхатися. Теж прикольно.
А,
Так. Можна зробити.
А.
Чекай, мені потрібен рожевий. Можна? На, хв... на хвилинку.
О!
А! Що це було? Він як вода. Не, ну просто як вода.
Дай мені.
Ого, я його здавив, і це дуже прикольно.
О. То, то як тен, а ні.
Дай мені синій. Зжати його сложніше.
А мені?
Тик-тик-тик-тик-тик. Пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
О.
Він дуже тянучий.
Угу.
Дуже-дуже тянучий.
І ум.
Пузир. Все, немає. Можна мені зелений?
Так.
Ого, що це в тебе?
Угу.
О, ой, який прикольний. І... І... Як ю... Чого він такий нетянучий? Ай. Ці єдиноріги, вони своїм рогом мені в паніці б'ють. Це боляче.
Два.
Ось рожевий. А можна я розтягну рожевий, як цей синій?
Дай мені. Ні.
Розтягувався. Так. Так, розтягуйся далі.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Дай мені небесный. Дай мені.
А я беру ось цей.
Не, он не теж пришел.
Тик.
Так. Вот.
Мені дуже подобаються вони. О!
О.
Можна мені? О, чекай, чекай!
Що?
Я хочу його розтягнути трохи.
Іглу? Ні, не я.
О!
То слайм.
Це слайм, так.
То слайм, а то як, то як вода. А то як пластилін.
<laughs>
А то як слайм.
Це є так.
Настоящий.
Угу, справжній слайм. О-о-о-о-о. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Танцюємо!
Хай.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум.
О. Так кулька буде тут.
Чо-чо-чо. Зачекайте, я можу зробити. Я можу зробити одну річ. О. Який звук?
Зелений.
А що ти робиш? Що ти робиш? Окей. Я вже положив. Три, два, один.
О!
Дивіться води!
Де мені воду?
Ще. <laughs> Це не вода, це слайм.
То як вода.
І це теж вода.
О, я то не вода?
О.
А! А.
Так. О! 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 Він я якийсь е, сок. М, як не знаю навіть, <laughs> як його назвати. Це небо. Небо.
Що немо? А то небо?
Небо.
А небо.
Це сонце. Можна зробити сонце. Можна тут зробити сонце. Беремо трохи цього.
Так.
Так.
Ось. Бі-бі-бі. Все. І небо треба зробити. Це сонце, а це небо. Неба трохи, тому що не вистачить цього слайму.
Дай мені.
Слаймики. Це сонце, це небо.
Єдинорог.
<laughs> Єдиноріг, так, так, це єдиноріг. Нам дуже сподобалося цими слаймами гратися. А ти обов'язково став лайк і підписуйся на канал. До скорої зустрічі!